На уроках літератури ми будемо знову продовжувати знайомитися з найкращими мистецькими творами з української літератури. Що ж таке мистецтво? Мистецтво – це творче відображення дійсності в художніх образах. І е, існує багато видів мистецтва. Найпопулярнішими серед них це є живопис, скульптура, архітектура, кіно, музика і література. Отже, поговоримо з вами спочатку про живопис. Живопис – це вид образотворчого мистецтва, що пов'язаний з передачею зорових образів за допомогою нанесення різних видів фарб на поверхню. У нашій культурі є надзвичайно багато художників та прекрасних картин. Вашій увазі пропонується одна з найкращих картин відомого українського художника, що народився на Харківщині, Ілля Рєпін, та його картина «Запорожці пишуть лист грецькому султанові». Скульптура – це теж вид мистецтва, але вже він створює тривимірні об'єкти шляхом ліплення, вирубування і та лиття з різних матеріалів. Найвідоміші скульптурні твори – це пам'ятник Богданові Хмельницькому. Ви його можете бачити на слайді, а скульптором його є Микешин. У нашому місті Дніпрі є теж гарна скульптура, присвячена саме відомому українському поету, генію народному Тарасу Григоровичу Шевченку. Та знаходиться ця скульптура біля театру, теж який носить ім'я цього поета. У центрі міста ви можете розглянути цю культуру наживо. А от уже архітектура – це мистецтво і наука про проєктування та будівництво споруд, будівель з метою забезпечення життя, праці, розваг та іншої інфраструктури. Сьогодні в Україні близько чотирнадцяти тисяч пам'яток, пам'яток архітектури та сорок шість великих історичних культурних заповідників.
Це мовчазні свідки нашої історії, це втілення людського генія і багаторічної праці, які вражають своєю красою. А сім архітектурних шедеврів України входять до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Згадайте, який перед вами знаходиться шедевр. Теж у центрі Києва ми можемо розглянути і побувати в Софійському соборі, одному з найдавніших на нашій землі. Менш <clears throat> популярним є кіно, яке ввійшло в наше життя, проросло в нього всіми своїми коренями. Цей вид мистецтва глибоко розкриває життя людини, її внутрішній світ, зв'язки із суспільством. За часів незалежності України створено багато цікавих кінострічок. Однією із них є історична драма «Поводир» режисера Олеся Саніна про пригоди американського хлопчика і сліпого кобзаря. Події розгортаються в далекі від нас радянські часи, це тридцяті роки двадцятого століття. Перегляньте за можливості цей фільм, дізнайтесь свою історію, бо хто не знає своєї історії, той не має майбутнього. Найулюбленішим видом мистецтва усіх, мабуть, людей також є музика. Музика так глибоко проросла в наше життя, що ми сьогодні не мислимо і дня без неї. Маємо багато в нашій культурі композиторів, які прославляли, говорили словами нот на весь світ, що є такі українці, така нація, і що вони надзвичайно талановиті, вміють гарно співати та створювати прекрасну музику. І вагоме місце посідає в популяризації нашої української музики це Микола Леонтович. Він родом із Полісь, Поділля, а найпопулярнішим музичним твором є «Щедрик», який написаний на початку двадцятого століття. А вже п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року «Щедрик» вперше був презентований на концерті в Карнегі-холі в Нью-Йорку. Згодом цей твір став гімном різдвяних свят для всього світу.
І насамкінець зупинимося на літературі. Що ж таке література? Це дійсно вид мистецтва, який допомагає за допомогою слова відтворювати життя у художніх образах. Кожна епоха має своїх письменників. І саме двадцять перше століття говоримо про ту письменницю, яка заявила про себе гучно і у двадцятому столітті, це Ліна Василівна Костенко. І ви вже багато знаєте її прекрасних віршів. І хочу процитувати вам слова про мистецтво, про поезію, які вона сказала, що поезія – це завжди неповторність і якийсь безсмертний дотик до душі. Отож, будемо з вами доторкатися до своєї душі, виховувати себе саме за допомогою засобів літератури. Отже, давайте з'ясуємо, які ж взагалі функції усіх перелічених мистецтв. По-перше, від споглядання, від слухання, від читання ми отримуємо позитивні емоції і формуємо естетичні смаки. По-друге, твори з цікавим сюжетом, ну, пригадайте, у шостому класі ви вивчали пригоди Яви й Павлуші з повісті Всеволода Нестайка, Тореадори з Васюківки. Такі твори з цікавим сюжетом підказують, як треба повестися в тій чи іншій ситуації. Тобто такі твори навчають нас жити. По-третє, художні твори мають виховне значення. Освічені люди в деяких життєвих ситуаціях цитують рядки з різних художніх творів. Саме в байках і притчах як сюжет, так і повчальна частина викривають ті негативні риси людини і недоліки в суспільстві, з якими треба боротися. Ну і на сам кінець однією з важливих функцій будь-якого мистецтва і літератури загалом є розширення кругозору. З книжок, з музики, з споглядання різних творів ми дізнаємося багато нового про людину, про всесвіт, в якому ми живемо, про історію і культуру.
Отож, бажаю вам успіхів у вивченні і читанні літератури.